Пропоную розпочати знайомство із займенниками італійської мови. Займенник – це така частина мови, яка в реченні замінює іменник і вказує на предмет чи його ознаки, але ніколи нам його не називає. Почнемо з основи основ особових займенників в ролі підмета Pronomi personali soggetto, які вказують на осіб, інших істот, предмети, явища і поняття і відповідають на запитання «хто» або «що». В більшості випадків вживаються перед дієсловом. Однина. Io – я, tu – ти, lui – він, lei – вона, lei – ввічлива форма на ви у однині. Множина. Noi – ми, voi – ви, loro – вони.